Понад рік у Деснянському районному суді Чернігова тривав розгляд у справі депутатки Чернігівської обласної ради Віти Соларевої. двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року суд виніс вердикт щодо цієї справи, але про все послідовно. Нагадаємо, п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року виконком Прилуцької міськради ухвалив рішення про надання фінансової допомоги п'ятдесяти двом прилучанам на загальну суму сто сімдесят чотири тисячі гривень. Це бюджетні кошти з обласного депутатського фонду, які на Прилуки спрямувала вже згадана обласна депутатка від «Батьківщини» Віта Соларева. Варто звернути увагу, що з цієї суми найбільшу частку, а це сто двадцять п'ять тисяч гривень, було виплачено на конкретний запит депутатки. Отже, відповідно до запиту депутатки від «Батьківщини» грошову допомогу отримали тридцять сім жителів Прилук. І ось тут починається найцікавіше, адже в списку людей, які отримали грошову частку від обласного бюджету, увага, матір Віти Соларевої, її колишній чоловік та однопартійці. На підставі цього Віту Солареву хочуть притягнути до адміністративної відповідальності за вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією.
Прошу відповідно визнати Солареву такою, що вчинила адміністративне правопорушення, передбачене частиною першої і другої статті сто сімдесят другої з позначкою сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, і призначити покарання відповідно у розмірі три тисячі чотириста гривень штрафу.
Утім, швидко поставити крапку в цій корупційній історії не вдалося. Причина цього – стан здоров'я Віти Соларевої. Замість депутатки на судові засідання приходили довідки з Прилуцької центральної міської лікарні про стаціонарне лікування жінки, що відбувалося саме в дати судових засідань.
Соларева надіслала довідку від сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року, фотокопія, але електронним варіантом прийшло, про те, що вона перебуває на стаціонарному лікуванні. Ви подали клопотання про відкладення розгляду справи в зв'язку з тим, що е, ваша підзахисна перебуває на лікарняному, так?
Коли судове засідання вкотре не відбулося через стаціонарний лікарняний Віти Соларевої, наша знімальна команда відправилась до Прилук, аби навідати її в лікарняній палаті і отримати коментар з приводу її судової справи. Утім, нам це так і не вдалося, адже в лікарні її не було, а на наші телефонні дзвінки жінка не відповідала.
Є історія болезни, вона проходить лікування з приводу цукрового діабета, осложнений в виде диабетической ангиопатии, нейропатии. М, Проходит лечение.
В довідці написано, що це стаціонарне лікування, тобто вона, вона знаходиться тут зараз, так?
Стационарно, конечно. Ну, зараз я сейчас, она сейчас прокапалась, домой отпустил помыться.
двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року відбулось чергове засідання суду у справі Віти Соларевої. Цього разу депутатка разом із своєю правозахисницею вже були присутні в судовій залі. Одне з перших питань, яке поставив їй суддя, стосувалось постійних лікарняних жінки, що за цікавим збігом обставин припадали на дати судових засідань.
Соларева, ви можете якось пояснити, що у нас як засідання, так ви на лікарняному весь час були?
Да, да.
З червня, здається, дві тисячі двадцять третього року ми не можемо провести засідання.
У мене шість, шість, шість років. У мене шість років, ось це повністю вся папка мого здоров'я. шість років операції.
Та ні, нам папка не потрібна.
Ні, так я вам розказала, операції у мене, і мене все, і мене це моє здоров'я, я ним опікуюся.
Нам...
Я буквально чотири дні назад так само приїхала із лікування з Трускавця. Була там теж три неділі.
Озвучення рішення щодо цієї справи відбулось двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в приміщенні Деснянського районного суду Чернігова, утім без присутності сторін обвинувачення та захисту. Суд постановив, що Соларева Віта має бути притягнена до адміністративної відповідальності. Простіше кажучи, провина депутатки в корупційних махінаціях визнана.
Солареву Віту Володимирівну за протоколом, за протоколом номер шістдесят один дріб дві тисячі двадцять три та номер шістдесят два дріб дві тисячі двадцять три притягнути до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто сімдесят два значком сім, частиною два статті сто сімдесят два значком сім Кодексу України про адміністративні правопорушення та накласти стягнення за правилами статті тридцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення у виді штрафу в розмірі трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає п'ять тисяч сто гривень. Стягнути з Соларевої Віти Володимирівни судовий збір на користь держави в розмірі шістсот п'ять гривень шістдесят копійок.
Сама ж Віта Соларева під час спілкування з журналістами зазначила, що подібне рішення суду вона вважає необґрунтованим і планує його оскаржувати, подавши апеляцію.
Я рішення не приймала, користі я від цього не мала і не маю. Все.
Отже, фінал цієї судової епопеї такий. Рішенням суду Віта Соларева визнана винною і, відповідно, має бути внесена до реєстру корупціонерів, а також сплатити встановлений судом адміністративний штраф.